Тема двадцять один двадцять два. Перевезення пасажирів та вантажу. Перевезення пасажирів. Перевозити пасажирів дозволено у будь-якому транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння. Їх кількість не повинна перевищувати ту, яка обмежена технічною характеристикою транспортного засобу. Пасажири не повинні заважати водієві і обмежувати оглядовість. Під час перевезення пасажирів водіям маршрутних транспортних засобів заборонено їсти, пити, палити чи розмовляти по телефону за кермом. Водій не повинен розпочинати рух, поки двері транспортного засобу повністю не зачинено. Також заборонено відчиняти двері до зупинки. Пасажирів дозволено перевозити лише в кабіні транспортного засобу. Винятком є обладнаний для перевезення пасажирів кузов вантажного автомобіля з бортовою платформою або кузов-фургон. Кількість пасажирів у кузові вантажного автомобіля не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць. Починати рух можна лише переконавшись, що перевезення пасажирів буде безпечним. Забороняється перевозити дітей молодше дванадцяти років або зростом менше ніж сто сорок п'ять сантиметрів на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. Під час перевезення дітей на сидінні автомобіля також потрібно використовувати спеціальні засоби. Забороняється перевозити дітей до шістнадцятирічного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля. Перевезення вантажу. Перед початком руху водій має перевірити надійність розташування і кріплення вантажу. Вантаж не має падати, волочитись, створювати перешкоди для руху або травмувати осіб, що його супроводжують. Перевезення вантажу забороняється за таких умов. Це наражає на небезпеку інших учасників дорожнього руху, ускладнює керування транспортним засобом або порушує його стійкість, обмежує оглядовість водія, закриває зовнішні світлові прилади, номерні або розпізнавальні знаки, створює шум, піднімає пил чи забруднює проїзну частину. Маса вантажу, що перевозиться, не повинна перевищувати ту, яка обмежена технічною характеристикою транспортного засобу. Якщо вантаж виступає більш як на один метр за повздовжні габарити або більше як на сорок сантиметрів за бокові габарити, його треба позначити сигнальними щитками або прапорцями.